Знайомтеся, це vaxee E один, мишка, на якій я катав більше місяця, мишка, на якій вже декілька місяців катає Apex з команди Vitality. Ну і в цілому це дуже класна і в той же час дуже дорога мишка. Настільки класна, що я, як фанат цього бренду, із задоволенням купив би її собі. І настільки дорога, що я, як фанат бренду, зажав гроші і собі її не купив. А купив її собі мій друг, який люб'язно надав мені її на огляд. Тому дивимось. Але перед цим подивіться на це. Оці всі прекрасні мишки і ці прекрасні навушники я розігрую за донат від ста гривень на банку в описі для того, щоб зібрати сто тисяч гривень. Це моя частка, ми збираємо разом з фондом Brothers in Arms на десять акумуляторів для мавіків і антенну Avenger для батальйону безпілотних систем MARTLET тридцять першої бригади. Все, що треба зробити, задонатити сто гривень на банку в описі і все. Ви учасник в розіграші. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Ну і звісно, якщо ви вже задонатили, то можете розповісти про цей збір своїм друзям. Можливо, якщо не виграєте ви, виграють вони. Дякую всім, друзі. Там залишилося зібрати шістдесят тисяч гривень, не так багато, тому долучайтеся. Дякую всім. Отже, одним з найкращих і найвпізнаваніших у цій мишці є її форма. Саме за цю форму я б і радив купувати цю мишку, бо форма легендарна, форму вже всі знають, і вона дійсно зручна. Для більшості людей, не для всіх, для більшості. Форма і розміри тут майже такі самі, як і у Zowie і сі два. Вона на три міліметри коротша, ніж і сі два, але ці три міліметри в даному випадку майже ні на що не впливають. Основні зміни з'явилися ось тут, в задній частині. Вона стала трошечки коротша і трошечки піднята вгору, для того, щоб коли ви тримаєте її всією долонею, ви не зачіпали саме цю частину. Все інше залишилось без змін. Найцікавіше з цього те, що багато хто з брендів використовує таку саму форму або якісь її модифікації, або самі щось модифікують. Проте, на мою власну думку, скажімо так, моральне право використовувати цю форму має тільки компанія Vaxee. Ну і Zowie, звісно. Чому саме вони? Тому що вони і є оригінальними творцями цієї форми. Просто в дві тисячі десятому році, коли вони створювали цю форму, вони працювали в компанії Zowie. Конкретно творцем форми Zowie і сі є людина, яка зараз генеральний директор Vaxee, і звуть його Зенвер. Він відповідає за випуск усіх мишок Vaxee, і саме він трошечки адаптував цю форму під сучасний лад. І ви тепер можете спробувати її з моделлю vaxee E один. Я, чесно кажучи, якоїсь різниці в порівнянні з Zowie не відчув, але і Zowie у мене була доволі давно. Ну а якщо ви хочете знати, чим і один відрізняється від Vaxee Outset A X, то Vaxee має майже таку саму форму, але вона вища, і мені, до речі, це подобається більше.
От за що можна любити мишки Vaxee, так це за матеріали і за збірку, бо тут е, взагалі жодних питань до кожної з їхніх мишок. Вони просто чудово їх збирають, з чудових матеріалів. І особливо, що мені подобається в цих мишках, це покриття, бо воно е, дуже чіпке. Ваша мишка ніколи не буде вислизати з рук, якщо це Vaxee. Реально, я не знаю, чим вони покривають свої мишки, але це просто чудово і е, ніяких грібців вам точно не знадобиться, бо мишка дуже приємна тактильно і доволі чіпка, вона реально не вислизає з рук, навіть коли катка дуже потна. Може, саме тому грібців в комплекті і немає. Якщо говорити про збірку, то мишка не відчувається пустотілою, вона не прогинається, якщо натискати на якісь елементи, тобто кнопки бокові не натискаються, все круто, нічого там не бовтається всередині. Тут е, тверда п'ятірка або навіть дванадцять балів. Важить мишка шістдесят грамів, і вони самі кажуть, що ви, звісно, можете обрати щось легше, але шістдесят грамів – це максимум, на який вони поки що здатні для того, щоб і мишка була легкою, і конструкція була міцною. Ну, тут, в принципі, я згоден. Якщо форму переробили не сильно, то кнопки тут переробили доволі таки суттєво, бо вони постарались прибрати всі проблеми, які були у Outset A X. У Outset A X особисто у мене жодних проблем насправді, але от люди жалілися на те, що панелі дуже довгий хід мають, тобто клік дуже довгий, панелі довго повертаються в своє стандартне положення, і там був е, такий дуже суттєвий side travel. Повторюсь, мені особисто на це пофіг, і я вважаю, що Outset шикарна мишка, я дуже довго нею користувався, і досі вона у мене є. Чудова мишка, класний клік. Але тут вони прислухались до людей і намагались зробити щось, щоб було краще. В принципі, їм майже все вдалося. Клік став коротший, кнопка практично не має post-travel у, вона швидше повертається в своє стандартне положення, але side travel, як на мене, залишився. Можливо, він став не такий суттєвий, як був, але він залишився. Тобто його не позбулися, хоча, наче як казали, що позбулися. І от на фоні того, що вони казали, що ми все виправили, все стало набагато краще, я якось трошечки очікував, ну, більш чіткого ходу, е, меншого post-travel у. Я взагалі очікував, що side travel у не буде, а тут воно все є, просто трошечки менше стало, і тому, знаєте, у мене такий стався очікування і реальність. Тобто я очікував, що взагалі все пофіксять, а тут, ну, що змогли, то і пофіксили. Але клік гарний і, до речі, перемикачі тут класичні для Zowie. Huano, Black Shell, Blue Dot.
Бокові кнопки натомість просто шикарні, особливо в порівнянні з кнопками Zowie. Тут е, просто жодних питань. Вони чітко натискаються, вони не мають жодного pre- і пост-тревелу, вони е, дуже-дуже просто намацуються на дотик, і їх дуже легко відрізнити одна від одної. Тут просто робота була проведена ідеальна, і жодних питань до цих кнопок немає. Колесо дуже сильно поміняли. Якщо ви пам'ятаєте, що було в Outset A X, то там була така, ну, такий кулемет, така трещітка, що ви аж дуже чітко відчували всі кроки, і воно було дуже гучне. Мені, до речі, воно подобалось, і я б його так і залишив насправді, але б зробив трошечки легшим натискання. Тут натискання дуже класне, вам не потрібно якихось зусиль, щоб натискати на колесо. Ви це робите дуже легко, але і кроки стали не такі широкі, скажімо так, не такі чіткі, вони е, короткі, не такі інформативні, і мені в якийсь момент навіть здалося, що колесо люфтить, але ні, воно просто легко ходить, і це прикольно, якщо ви там стрибаєте в ка есі, наприклад, на скролі, але, ну не знаю, я б хотів, щоб воно було трошечки чіткіше. З позитивного, жодних проблем з колесом за місяць, взагалі ніяких, привіт ламзу. <laughs> Тому це дуже добре. Сенсор тут тридцять дев'ять п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю, це перша модель Vaxee, яка була на цьому сенсорі. Тобто зараз вже є інші, але от і один була на тридцять дев'ять п'ятдесят перша. І Vaxee дуже сильно парились з приводу того, щоб все було гарно, щоб була гарна прошивка, щоб все дуже круто працювало. Вони співпрацювали в цьому плані з самими PixArt, і, в принципі, все вдалося. Сенсор чудовий, жодного разу мене не підвів. Я грав на цій мишці, як я вже і казав, місяць або навіть більше, і до сенсору жодних питань. Він дуже крутий. Звісно, що усі плюшки, які притаманні цьому сенсору, тут є. Є Motion Sync, є Competitive Mode, є зміна висоти відриву сенсора, але тут не нуль цілих одна десята міліметра крок, тут просто два фіксованих значення нуль цілих дев'ять десятих міліметра або одна ціла чотири десятих міліметра, це типу low і high. Все. Мишка працює на частоті чотири тисячі герц, вже з коробки, нічого не треба докупати.
Але ви можете змінити і на тисячу, і на дві тисячі герц, тому це на ваш розсуд. Мишка працює чудово. Якщо ви будете грати на чотири ка, мишка буде працювати десь тридцять годин на одному заряді. Якщо будете ставити тисячу герц, то вона пропрацює близько ста годин на одному заряді. Я, звісно ж, грав на чотири тисячі герц і десь раз на два тижні я її заряджав. Ніжки у мене не оригінальні, але все одно від Vaxee. Називаються вони Speed ві два, їх товщина нуль цілих шість десятих міліметра, і вони мені подобаються більше, ніж оригінальні. Мишка приїхала мені з невеличким браком. Оця ніжка, коли я розпакував, вона була трошечки піддерта, тобто погано приклеєна, і я написав про це Vaxee, і вони вислали мені стандартні ніжки і кажуть, а ну спробуй ще оці Speed ві два. І вони реально прикольніші, мишка, ну, якось краще з ними їздить, тому я їх залишив, а стандартні залишив в коробці, ну, хай будуть про всяк випадок. Бо ножки не дешеві, е, скільки тут, е, майже п'ять доларів за одну, не за дві. Ну, тобто, за одну пачку. А в пачці я думав, що будуть дві пари, а там тільки одна. Тому ніжки прикольні, але дороговато. Модель vaxee E один на даний момент одна з двох моделей, яка підтримує WebSoft Vaxee. Реально, у Vaxee з'явився WebSoft. Ну і мені, в принципі, від цього ніяк, бо мені і так нормально було без софту. Але тим, хто хотів софта, ну це просто свято на вашій вулиці. Для того, щоб мишка підтримувала веб-софт, вам потрібно буде скачати прошивку на донгл і на мишку і встановити їх. Це просто робиться, тому я це не показую. А от сам софт виглядає ось так. Дуже просто, але симпатично. Головна сторінка показує статус, тобто які налаштування доступні прямо зараз і стоять прямо зараз, а також заряд батареї. Прикольно, що пишеться, скільки приблизно годин ви можете грати на цьому заряді. Далі вкладка ді пі ай, Polling Rate, Click Latency, і тут ви можете обрати, в принципі, значення ді пі ай і вже поставити навіть більше, ніж три тисячі двісті, а те, яке вам захочеться. Ну і дуже просто обираєте його. Тут ви обираєте частоту опитування, як бачите, у мене стоїть чотири тисячі герц, і тут воно ще й показує вам, як воно позначається на самій мишці. Тобто три оцих світлодіода означають чотири тисячі герц. Тут Click Latency я поставив нуль, бо з ним затримка найменша. Вкладка Mode і Load Status, тут ви обираєте, в якому режимі зараз працює мишка. Якщо чотири тисячі герц, тобто навіть не чотири тисячі герц, а більше тисячі герц, то це або Competitive Mode і Motion Sync вимкнений, або Competitive Mode і Motion Sync ввімкнений. Якщо тисяча герц, то є стандартний режим з вимкненим Motion Sync і стандартний режим з Motion Sync ввімкненим. Це для економії заряду батареї. Ну і ось те, про що я казав.
Висота відриву у мене стоїть низька, тобто нуль чотири нуль дев'ять, або можна поставити високу нуль вісім один і чотири. Я поставив низьку. Ну і вперше, напевно, у Vaxee ви можете робити ремапінг кнопок, але це щоб зробити мишку більш корисною, напевно, вам в офісі. Бо тут можна, наприклад, копіпаст зробити, щось вирізати, зробити скріншот, до речі, доволі, в принципі, корисно. Ну і все. Це для тих, хто вечорами грає, а днями носить мишку з собою в офіс. Що можу сказати в підсумку? Мені особисто мишка дуже сподобалась, хоч я трошечки розчарувався в кліку, але він все одно краще, ніж в Outset, а в Outset мені його отак от з головою було, тому, як на мене, жодних питань. Клік класний, мишка класна, кольори просто неймовірні, синій, ну реально дуже крутий. Ще подобається покриття, яке вони роблять в своїх мишках, ну це просто якийсь шедевр. Ще починаючи з першої версії ікс і, я кайфанув і кайфую досі. Це просто нереально щось. За це, просто за одну цю штуку можна любити Vaxee. А ще їх можна любити за те, що вони є засновниками цієї чудової форми, бо, ну, як на мене, це просто одна з кращих форм, яка є на ринку, і ще довго такою буде. Проте, якщо б мені запропонували помінятись, наприклад, я віддаю свою Outset і е, користуюсь цією, ця трошечки більш сучасна, але в Outset мені більше подобається форма, тому я б, напевно, не помінявся. Тому мишка класна, я всім раджу, якщо у вас є гроші і бажання, то можна купувати. Хоча я не знаю, чи реально ця мишка коштує своїх там, ну скільки, майже, майже дев'ять тисяч гривень. Вона коштувала вісім сімсот, бо все круто, але комплект, ну, біднуватий, скажімо так. Один кабель і все, ну, якось <laughs> не дуже. Ну, а ще я вам повинен сказати, що з цього року Vaxee офіційно припинили е, свій сервіс на території України. Тобто, якщо раніше вони напряму доставляли сюди, якщо вони там напряму могли там е, замінити мишку вам, якщо там щось з нею не те, ви відправляли їм назад і так далі, то зараз вони вже цього не роблять. Тобто, якщо хочете замовляти, то якось через ен пе Shopping. Чому? Тому що їм просто невигідно. Як мені сказав один з засновників Vaxee, коли я йому писав з приводу цієї ніжки, він взагалі хотів зробити мені refund, але чомусь не зробив. І я, коротше, ну я просто казав йому, що та я, в принципі, ж і не хотів, чого ти refund робиш. Він такий, та ладно, хай буде. Іначе як е, зробив запит, але refund так мені поки й не прийшов. Коротше, не в цьому суть. Вони сказали, що? Що вони продали там пару мишок в минулому році в Україну, і це взагалі не окупається, якщо якісь проблеми. Тобто, якщо якась проблема з мишкою, е, вам буде дуже дорого відправляти її назад, і ви цього робити не будете. А за свій рахунок, якщо вони це роблять, то їм взагалі невигідно просто продавати ці мишки в Україну. Тому отак, не купували ви ці мишки офіційно в Україні, <laughs> тепер і не зможете. Дуже шкода насправді, бо Ну, я як фанат цього бренду реально засмучений, бо мишки класні, вони, звісно, не ідеальні, вони, звісно, дорогі, але ну, мене, знаєте, гріла ця думка, що офіційно Vaxee в Україну доставляють. Тепер вже ні, шкода. Тому якщо ви будете купувати, просто знайте, що якщо якісь проблеми, то ну, вам скажуть: до побачення, ми з Україною не працюємо. Хочете відправляти за свій рахунок, а це, ну, дороговато. На сумній ноті я закінчую цей огляд, але знаєте, що мишка прикольна, і я реально кайфанув, коли нею користувався. Vaxee – красавчики.